Це місто, місто добра, місто добра, це місто, місто добра. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш.
Привіт! Мене звати Марія Супрун. Я керівник культурно-освітнього центру, де ми всі разом з вами створили молодіжний центр «Під коцом». Сьогодні я познайомлю вас з Дрогобичем та своєю молодою креативною командою.
Усім привіт! Я Анна Лук'янчук. Я керівник молодіжного центру «Під коцом». Крім організаційних питань, моя стихія – це рукоділля. У молодіжному центрі я проводжу творчі майстер-класи.
Я Марічка Дуда, менеджер молодіжного центру «Під коцом», автор мовного клубу розмовної англійської Talk with Me. А також відповідаю за дозвілля молоді у кіноклубі «Море вражень». Приходьте!
Привіт, я Оксана. І саме мені пощастило бути керівником першого молодіжного центру в Дрогобичі «Під коцом» і також провести відкриття. Я щаслива, що моя праця не була марною і також продовжується і реалізується. Зараз я є волонтером і завжди допомагаю і підкидую круті ідеї.
Привіт! Мене звати Аліна, і я є заступницею голови молодіжної ради. Ми вдячні керівництву молодіжного центру «Під коцом» за їхню підтримку та співпрацю з молодіжною радою. Адже для нас це є середовище, де ми створюємо свої круті ідеї, пишемо проєкти та маємо можливість себе реалізовувати. Ми запрошуємо молодь Дрогобицької громади і не тільки у молодіжний центр «Під коцом».
Привіт, мене звати Віталік, і я є учасником молодіжної ради. І хочу запросити молодь Дрогобича і не тільки в молодіжний центр «Під коцом», адже тут є величезний спектр активностей для молоді: мовний клуб, кіноклуби, арт-терапії, гурток з гачкування і багато всього цікавого. А також молодіжна рада вдячна, що саме тут може проводити свої засідання.
Привіт! Мене звати Максим. Я люблю круто проводити час. І тому я вибираю молодіжний центр «Під коцом».
Привіт, мене звати Марко. Я знаходжусь в молодіжному центрі міста Дрогобича «Під коцом». Я вдячний спонсорам, владі та директору молодіжного центру за таку можливість. Ми тут можемо розважатись, слухати музику та гарно проводити час. See ya!
Мафія прокидається.
Привіт, мене звати Юрій. Я активний учасник молодіжного центру «Під Коцом». Моя любима гра — це «Мафія». Зараз я проводжу час, граючи нею зі своїми любимими друзями. Ось вони, помилуйтесь на них. Я тут проводжу дуже класний час. Я вдячний нашій владі, що вони зробили таке місце, там, де можна проводити добрий час. Також я хочу дати подяку пані Марії Супрун, яка це все організовує. І я запрошую кожного, кожен має відвідати це і попробувати щось, як провести час, і або поіграти в настільні ігри, або в настільний футбол, подивитися якісь цікаві відео, послухати музику. Це чудовий спосіб проведення часу на літніх канікулах.
Молодіжний центр «Під Коцом» діє на постійній основі без вихідних. Щовівторка о 16:30 ви можете відвідати нашу майстерку від майстрині. Щосереди о 16:00 у нас діє арт-терапевтичне заняття з гачкування. Щочетверга о 16:00 у нас є мовний клуб розмовної англійської мови Talk with me, який проводжу я, Марічка Дуда. І щоп'ятниці у нас діє кіноклуб «Море вражень» о 15:00. Приєднуйтесь!
А зараз я хочу вам розповісти про основні напрямки роботи молодіжного центру «Під Коцом». Перший напрямок роботи – це робота з ветеранами. Щонеділі в нас проводяться зустрічі з сім'ями загинувших воїнів та психологом. Другий напрямок роботи – це волонтерство. Щосуботи збираємо кошти на ЗСУ та беремо участь у ярмарку. Третій напрямок роботи – національно-патріотичне виховання нашої молоді. Четвертий напрямок роботи – щоп'ятниці молодіжна рада у молодіжному центрі «Під Коцом» проводить різноманітні свої активності. І п'ятий напрямок роботи, ізюминкою нашого молодіжного центру, це є святкування днів народження молоді у формі пізнавального квесту з історії міста. Не вірите? Приїжджайте в Дрогобич, переконаєтесь. Приходь!
Підтримай!
Залишайся!